Вітаю! Мене звати Владислав, мені 16 років, я проживаю в місті Ірпінь. Чи є можливим у 16 років приймати участь у стартапі як Python Backend and Telegram Developer з використанням фреймворку FastAPI для розробки повноцінної мікросервісної архітектури з інтеграцією таких популярних сервісів, як PostgreSQL, Redis та RabbitMQ? Виявляється, моєю улюбленою мовою програмування є Python, який є наразі первинним для мене. Також вивчав Java та JavaScript. Маю великий набір найрізноманітніших проєктів з різних галузей програмування, починаючи з Telegram-бота для дистанційного керування комп'ютером та закінчуючи full-stack проєктом, використовуючи Python Flask як backend та HTML and CSS як frontend. На початку, після одного з пройдених курсів про AI, створивши та показавши простого Telegram-бота, мені дали завдання розробити Telegram-бота на конкретну. Під час розробки його активно презентували клієнтам з різних країн, і таким чином MVP отримав спонсорів і розрісся до повноцінного стартапу. Завдяки знанням англійської мови я можу дивитися якісні онлайн-курси від професіоналів світового рівня, а також дізнаватися про найновіші технології стосовно AI, блокчейн та інших галузей. Я бажаю стати учасником програми IT-Сотня, оскільки і надалі хочу розвиватися в цій сфері, а ця програма надає великі можливості для розвитку та навчання.